І в Та це головне, щоб випити. О, вони буде такий втрати і в назад не забутись одразу. Та вас ще тільки з дому приїхав, як ви бачите. На городі в Вроді так пішок пункт. Я йому бля. Що людина за горілку робить? Людиною робить. Він святий. Не моляться йому. А не до того, не до тео. А вот шумався. Розуміє, потом пискава. А завтра воспалення легких, серце вирізает, бля. Там мы за горілку тут купались. Стопудовано. Шесть серед осені, в п'ятій осені. А мы, бля, 9 травня, бля. Васильорота це тепер водки, <Read this forwarditoscake> а? Скільки це тепер водки получається? Скільки це тепер водка отримується? Літра гривень 50. Ні, літра 75, 47. Вася, ви виграли мільйон. Ну 50 рублів Україна має таланти. Хто придурок? ти Давись, я давлюся. А йому вже похуй він